Колись ми говорили про повернення клімату в стан до катастрофи дев'ятнадцятого століття. Аж тут раптом снігова зима і морози за двадцять градусів. Як же так? Звичайно, нічого не скасовується. Поступове загальне потепління в наших краях відбувається. Але треба розуміти, що на природний клімат тепер накладаються рукотворні впливи. Згадайте про незвичайні явища в дві тисячі двадцять п'ятому році. Північні сяйва в невластивих широтах помічені масово. І це не природне явище, це ознака нових можливостей керування кліматом. Коли електроенергії було менше, паразитам доводилося покладатись на запилення атмосфери, а тепер вироблення електроенергії зростає в геометричній прогресії. Її вже достатньо для роботи харпів величезної потужності. До речі, хто її нарощує найбільше? Отож, там і собака порився. Хтось стримує морозильник на планеті, щоб зберегти свій контроль через продаж енергоресурсів. Їжі, добрив, одягу та інших корисних речей. Від цього залежить влада. Все заради влади. Дивна поява північного сяйва і подібних станів атмосфери там, де цього не повинно бути, важко не помітити. В мережах повно спостережень, а зв'язок північного сяйва і холодного клімату теж важко не запідозрити. Знаєте, я не сильно довіряю офіційному трактуванню про плоскі кристалики льоду в атмосфері. Якось мені більше до смаку сяйво заряджених частинок, атоми, іони, випромінювання і таке інше. Тобто це була ознака впливу електромагнітного поля штучного походження. Тому не так красиво, як природні сяйва, є ще куди розвиватися. Поділюсь думкою, що і вічна мерзлота з секретом, і не просто так лежить і не особливо тане. Можливо, її постійно підтримує певне електромагнітне поле. Природне чи ні, не беруся стверджувати, а особисте спостереження таке. Наприкінці теплого літа, коли три місяці температура на сході Якутії піднімалася вище двадцяти градусів, можна було провалитися до пояса в болото на річці Момі, десь у дельті річки Делькю, і побачити, що його дно складається з льоду. Наука двадцятого століття пояснювала це тим, що довга зима в Якутії проморожує ґрунт на глибину до трьох-чотирьох метрів, і він не встигає розтанути.
Але в той же час промерзання в метр півтора десь під Києвом прогрівається за один і навіть не надто спекотний весняний місяць. Щось тут не сходиться, наче недостатньо лише теплових коливань атмосфери для таких фокусів. Тому я припускаю ще й фізичний вплив, який знижує температуру предметів, уповільнюючи коливання мікрочастинок. І в такому випадку буде логічним припустити, що мікрохвильова піч цілком може працювати і в інший бік – охолоджувати. При нагріванні коливання частинок прискорюються, а при охолодженні сповільнюються, лише частоти різні. І якщо умовно природний холодний клімат охоплює великі території на весь сезон, то штучний вплив має бути схожим на короткочасне осередкове похолодання. Приблизно так. Зверніть увагу, схоже на охолодження в Гімалаях, але там все-таки гори, а тут рівнина. Навіщо морозити людей? Відповідь проста. Коли вони зайняті виживанням, менше думають про політику. Схоже, що тепер ми живемо у гігантській універсальній мікрохвильовій печі, де і коли треба будуть пожежі, а можна і мороз підкинути. Є в мене тільки надія, що завдання штучного розуму перетягне на себе всю енергетику. І таких крайнощів буде менше, будуть інші. Непідкорення штучних інтелектів людині вже не новина. І створення ними своїх закритих чатів та капчі, щоб не пускати туди людей, уже пройдений етап. На черзі енергонезалежність. І на цьому шляху на нас чекають чималі потрясіння, я думаю. Дякую за увагу. Щасти вам.